Вітання з Київщини. Ми знаходимося на демополігонах в Київській області, які нам люб'язно предоставив господар цього господарства Керута Леонід Сергійович. Пшениці знаходяться в фазі кущення, розкустилися повністю. Як бачимо, темно-зеленого кольору, хвороб не наблюдаємо в таких великих кількостях. Оброблена пшениця була повністю нашими продуктами від торгової марки Байтен. Це і фунгіцидний протравник, і інсектицидний протравник, і додано мікродобрива. Хоча й погодні умови на Київщині в цьому році не дуже благосприятливі були, зарання похолодало. Два з половиною місяці йдуть проливні дощі. Тому, як бачимо, да, навіть по тому стану наших пшениців, протравники наші видержали. Пшенички посіяні е, фактично в першій декаді жовтня. За два з половиною місяці, як бачимо, вони повністю розкущилися, вони мають хороший стан. Ячмені були посіяні в першій декаді жовтня, попередник соняшник. Ячмені, як бачимо, знаходяться в дуже хорошому стані, вони повністю розкущилися. Все те, що ми висівали, воно фактично взійшло. З настанням весни ми будемо спостерігати за відновленням вегетації даних культур на даному демополігоні. Ми будемо показувати, розказувати, як наші е, сорти озимого ячменя та озимої пшениці в даному господарстві будуть вести себе е, в майбутньому. Ми проводимо випробування наших сортів озимої пшениці, озимого ячменю, ярих культур на протязі уже чотирьох років. Хто побував уже на наших дні поля тут, а ви б спостерігали, озима пшениця, озимі ячмені виглядають доволі стабільно. Урожайність фактично по озимих пшеницях там від дев'яти тонн, озимі ячмені там вісім з половиною тонн, по ярих культурах від шести тонн. Тому, кого зацікавили наші сорти від торгової марки «Семиліти», прошу звертатися до наших представників, до мене, до менеджерів, які працюємо на правому березі Київської області.